Співати гімн щоранку та займатися гімнастикою на перервах – такі нововведення впроваджуватимуть в українських школах. Ідея належить киянам. Першими національний гімн заспівали учні тамтешніх шкіл. Чи приживеться новинка на Кіровоградщині, цікавилась Дарина Романська.
Ідею запровадити гімнастику на перервах аргументують тим, що багато учнів звільнені від уроків фізичного виховання. А в такий спосіб організм дитини отримуватиме необхідне навантаження. І з цим погоджуються медики.
Серцева судина однозначно буде, у них буде і більш рівномірніший пульс. На фізичних уроках ми перевіряємо індекс Руф'є і ми вимірюємо пульс, то у дітей буде набагато кращі показники.
Гімн щоранку має виховувати патріотизм, однак робити обидва нововведення обов'язковими немає потреби, переконують психологи. Мовляв, підлітки відреагують негативно.
Сопротивление, как все новое, которое вводится. Нужно дать им право выбора, хотят они или не хотят. Только отсюда начинать э, что-то вводить. А воспитывать патриотизм у детей не обязательно только при помощи гимна.
Самі школярі від таких ідей не у захваті. Кажуть, це може зацікавити хіба що молодшу школу.
Может, немножко у них проснется патриотизм. Но мне кажется, не так сильно и так глобально, мне кажется, не надо э, изменять правила.
Ну, это действительно лишнее. Мы с ними занимаемся физкультурой. Для этого есть отдельные преподаватели, отдельный день здоровья, когда физкультурой занимаются все. Приходите.
Робити нововведення обов'язковими для усіх поки що не будуть, кажуть у департаменті освіти. Попередньо проведуть моніторинг.
Міністерство таких, так би мовити, вказівок не давало, але тим не менше, відповідно законодавства України, яке у нас є демократичне, цивілізоване, будь-яка школа може приймати рішення безпосередньо самі. Це ідея цікава. Ми, до речі, можемо її, так би мовити, промоніторити ситуацію, принаймні зрозуміти, і потім вже, думаю, ми можемо запровадити з першого квітня.
Дарина Романська, Іван Фоміченко. День за днем.